А далі про ситуацію на півдні України, зокрема у Чорному морі, розпитаємо Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, розкажіть нам, будь ласка, яка оперативна ситуація в акваторіях Азовського, Чорного і Середземного морів?
В Азові традиційно порожньо, це добре. В Чорному морі так само взагалі нема зараз жодної одиниці. До цього там перебував один підводний носій, але його було заведено в пункт базування. В Середземному морі там росіяни продовжують свою присутність демонструвати. Там один бойовий корабель, решта – це суднозабезпечення, і наразі їхнє перебування там з метою, можна сказати, фактично демонстрації прапору, такий собі процес, враховуючи те, що пункту базування постійно в Середземному морі вони тепер не мають.
Пане Дмитре, українські військові сили знищили два російських винищувачі на території тимчасово окупованого Криму. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці збиття ворожої авіації, те, що можете.
Тут важливим є навіть не самі деталі, так? Деталі в морі в Чорному залишилися. Тут є важливим те, що це такий новий етап. У нас взагалі цей театр бойових дій, Азово-Чорноморський регіон, розвиток подій в ньому, він складався з кількох таких поворотних моментів, після яких ситуація змінювалася, правила гри змінювалися. І ми з вами зараз спостерігаємо черговий поворотний момент, тому що єдиний простір, в якому росіяни ще мали якусь домінацію в акваторії Чорного моря, це повітряний простір. І це перетворювало звільнену нами акваторію на сіру зону, тому що перебувати там, наприклад, все одно було небезпечно. Вони свої кораблі не могли завести, і ми, відповідно, так само там оперувати вільно теж не могли. Тому що в повітрі постійно знаходиться як винищувальна авіація, так і патрульна, так і розвідувальна. І якщо ця тенденція закріпиться, якщо буде розвиток цього кейсу, то для росіян це буде черговим доволі серйозним викликом.
Пане Дмитре, а як часто взагалі ворог використовує авіацію над Кримом, над акваторією Чорного моря? І як вони тепер діють після оцих збиттів?
Обережніше. В будь-якому разі, коли щось відбувається подібне, вони зазвичай беруть таку тактичну паузу і починають розмірковувати, що робити далі. Але, як правило, знаючи росіян, вони це роблять вже після другого кейсу.
Коли це відбувається вперше, вони досить часто не звертають увагу, але якщо це вже має ознаки системності, тоді вони завмирають і починають розмірковувати, як жити далі. Наразі авіація присутня і взагалі, в принципі, на авіацію покладають росіяни великий об'єм роботи. І щодо патрулювання акваторії, тому що кораблями це робити наразі вони не можуть. Так і іноді застосовують і тактичну авіацію для нанесення ударів. Ну і, звісно, розвідка. Тут на перший план виходять дрони, які вони використовують у великій кількості, які злітають безпосередньо на територію материкової частини України, які збиваються постійно, але тим не менш, навіть не враховуючи їхню високу вартість, мова про сотні тисяч доларів за одиницю, цей тип авіації вони використовують фактично 24/7.
Пане Дмитре, а стосовно самого Криму, як його ворог зараз використовує, які задачі виконують, користуючись територіями півострова?
Фактично ті задачі, під які росіяни готували Крим від початку його анексії в 2014 році. Більше того, фактично і Радянщина так само Крим використовувала як величезну військову базу. Там знаходяться аеродроми, які вони використовують безпосередньо для здійснення свого функціонування Збройних сил. Там розміщуються війська, склади, паливо, тобто все необхідне для забезпечення угрупування на північ від них, тобто на півдні нашої країни. І, відповідно, туди вивозять поранених, там проходять відновлення, регенерацію деякі підрозділи. Тому можна сказати, що Крим використовують якраз у військових цілях здебільшого. І всі ми з вами чуємо, що періодично там чи не щоночі щось відбувається, щось вибухає. Це не випадковість. Все ж таки треба розуміти, що військових об'єктів там насправді дуже багато. І росіяни з 2014 року вклали серйозні фінансові ресурси і матеріально-технічні в розбудову цієї військової інфраструктури в Криму, яку вони тепер і використовують. Не враховуючи того, що вони використовують Крим не тільки для того, щоб базувати авіацію, а й для того, щоб вести обстріли балістикою по території України.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.
Навзаєм.